Вітаю вас, мої найкращі підписники, гості мого каналу. Дуже важливо бути уважними до себе. І коли ви відчуваєте наближення тривоги, дуже важливо оцінити, наскільки реальна, да, і серйозна небезпека, яка спровокувала це почуття. Якщо почалася пожежа, то треба на вихід, да, не роздумуючи. А коли ви в безпеці, навпаки, все добре. Потрібно зробити повільний вдих через ніс, затримати, да, зробити паузу, виконати глибокий видих через рот. Тобто діяти треба просто за ситуацію, яка виникла. І якщо людина не приймає свою тривожність, то реакція бий чи біжи, а це природня реакція, ми з вами говорили неоднократно, може спровокувати будь-яка подія. І це буде відбуватися на постійній основі. Тобто тримати людину буде у психофізичній напрузі. І така висока тривожність може дуже заважати людині взагалі проявлятися як особистість і постійно буде її контролювати. І з часом людині вже буде дуже важко згадати, яка вона була раніше, чого вона хотіла. Важко буде відділити себе від тривожності. Це вже стане вашою рисою характеру, якщо не розладом. Тому важливо повірити, що можливо і жити по-іншому. І звільнитися від тривоги реально. Ви маєте зрозуміти, що саме ви господар свого життя. Ви самостійно визначаєте свої вчинки, самі обираєте дорогу, по якій йдете. Ви можете знизити вплив тривоги на своє життя. Головне, дійте і не зупиняйтеся. Давайте ми зараз з вами виконаємо таку практику усвідомлюваності. Дійте, не звертаючи увагу на тривогу. Діючи, ви контролюєте все. Ви берете під контроль Да, контроль над собою, над своїми вчинками. Ви приймаєте рішення, а не ваша тривожність. Ви отримуєте свободу, свободу для спілкування з друзями, свободу на життя, свободу для стосунків, свободу для цікавих мандрівок, для кохання, для неочікуваних вчинків, для прогулянок, для запуску власної ідеї, для планування взагалі нормального, якісного життя. Використовуйте техніку усвідомлюваності для того, щоб більше з'єднатися із своїм внутрішнім спостерігачем, тією частиною вас, яка не піддається тривогі чи неспокійним думкам, а допомагає вам діяти, не дивлячись на тривогу. Такий спостерігач реальний. Тому прийміть, будь ласка, зручну позу, зробіть глибокий вдих через ніс, повільний плавний видих через рот і станьте спостерігачем своїх думок та почуттів. Ви не поринаєте в них, не відштовхуєте, не оцінюєте. Ви просто помічаєте те, що є. Погляньте на себе якби збоку. Яка ви? Які ви стоїте? Що ви робите? Який у вас настрій? Що одягнені? Про що ви думаєте? Да? Скажіть, я усвідомлюю, що думаю, да? Чи в мене виникла думка, про що ви думаєте? Така, можливо, це деструктивна, негативна якась думка, яка постійно вмикає тривогу. Думка запускає процес емоцій, так? Я відчуваю, що ви відчуваєте? Будь ласка, що ви відчуваєте? Як змінився далі ваш стан? Да? Я помічаю, що мені зараз, що ви можете сказати?
Давайте достанемо карту і подивимося, подивіться, проскануйте себе, де у вас в тілі живе тривога. Це дуже важливо зрозуміти. Ось так. Подивіться уважно, що ви бачите, да? Чи відгукується взагалі вам ситуація, яка зараз відбувається на карті? Що викликає у вас тривогу? Яка взагалі ситуація зараз відбувається на карті? Які емоції вона у вас викликає? Як вона пов'язана з вашою тривогою? Адже тривога не дає вам спокійно жити. Ось така карта. Нажміть на паузу та розгляньте її уважно. Вона пов'язана, ця ситуація запускає думки. Думки провокують емоції, да, та реакцію тіла. І далі ви вже дієте. Тому дуже важливо зрозуміти, що не потрібно боротися з тривогою. Її потрібно визнати і прийняти, адже вона, по суті, частина вас. Ось така ваша тривога. Для чого вона прийшла у ваше життя? Я не думаю, що вона хоче вам зашкодити. Це базове відчуття. Вона, скоріш за все, вона хоче задовольнити вашу потребу, яку ви дуже-дуже давно не помічали, ігнорували, не приймали. Ось так. Тому тривога – це ваш ресурс, це ваша помічниця. Я вам дякую за увагу. З вами була психолог, психотерапевт у методі КПТ Вікторія Колесник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, це допоможе мені у просуненні мого каналу. І це буде звичайний енергообмін. Тому до зустрічі!